Відсутність гучних титулів і наукової підготовки з надлишком компенсувалась його надзвичайною допитливістю і разючою працездатністю. двісті п'ятдесят років тому звичайний галантерейник вперше заглянув в новий таємничий світ, населений найменшими живими істотами. Дослідника самоучку звали Антоні ван Левенгук. Антоні ван Левенгук народився двадцять четвертого жовтня тисяча шістсот тридцять другого року в невеликому голландському місті Делфті у родині кошикаря. Він не виявив особливої схильності до навчання і в шістнадцять років поступив працювати продавцем у мануфактурну крамницю в Амстердамі. Через шість років Антоні повернувся в рідне місто і заснував власну торгівлю мануфактурою. Після смерті першої дружини він одружився вдруге, у них народилися діти. Щоб прогодувати велику родину, Левенгук взявся ще й виконувати обов'язки привратника в міській ратуші. А весь вільний час він віддавався своїй пристрасті. Розглядав у лупу різні предмети – овечу вовну, крила мух або хвостик пуголовка. Щоб домогтися більшого збільшення предметів, Левенгук вирішив навчитися робити лінзи сам. Протягом двадцяти років напівписьменний торговець мануфактурою цілими ночами безперервно шліфував скло, стираючи пальці до крові. Сусіди глузували з божевільного фанатика, а він зміг виготовити лінзи розміром з невелику горошину, які давали збільшення до трьохсот разів. У той час, як найдужчі лінзи, зроблені іншими майстрами, давали лише двадцятикратне збільшення. Свою лінзу і предмет, який Левенгук хотів розглянути, він вставляв в отвори в спеціальних дощечках, оснащених фіксаторами для закріплення мініатюрних зразків. Для нових предметів він робив собі нові мікроскопи, і до кінця життя в нього нагромадилося кілька сотень приладів. Впертий голландець працював без всякого плану і розглядав через свої лінзи все, що попадалося на очі. Шматочок яловичини, око мухи, краплю власної крові. Йому відкривалося те, чого не бачив до нього жоден смертний на землі: еритроцити в крові, волоконця в м'язах, фасеточна будова мушачих очей.
Але з точки зору наукового світу вісімнадцятого століття Левенгук залишався невігласом. Він не знав латини, піднесеної мови науки, і володів тільки голландською, мовою простолюдинів. Але саме невігластво позбавило допитливого галантерейника від знайомства з науковою дурницею того часу і змушувало вірити тільки власним очам. Адже не було на світі більш впертої та недовірливої людини, ніж Антоні Левенгук. двадцять років натураліст-аматор Антоні ван Левенгук працював у повній самотності. Але в тисяча шістсот сімдесят третьому році про дивовижні мікроскопи галантерейника довідався член-кореспондент Лондонського королівського товариства Реньє де Граф. Левенгук став регулярно надсилати лондонським академікам листи. Вони були написані розмовною голландською мовою і були насичені глузливими зауваженнями на адресу неосвічених сусідів, розлогими повідомленням про власне здоров'я і розповідям про нові дивні відкриття, зроблені за допомогою чарівної лінзи. Одного разу навесні тисяча шістсот сімдесят шостого року Антоні Левенгуку прийшла в голову несподівана думка – подивитися через свій мікроскоп на звичайну краплю води. Яким ж було його здивування, коли в абсолютно прозорій краплі він побачив безліч маленьких істот, які, як йому здалося, гралися одна з одною. В черговому листі в Королівське товариство Левенгук назвав ці істоти незначними тваринками. Так малограмотний привратник з невеликого голландського містечка відкрив фантастичний світ мікробів. п'ятнадцятого листопада тисяча шістсот сімдесят сьомого року в Лондонському королівському товаристві вчені спостерігали в мікроскоп рух маленьких істот і вигукували: «Ця людина воістину великий дослідник». Королівське наукове товариство прийняло галантерейника у свої ряди, надіславши йому диплом в срібній скрині з гербом товариством на кришці. Левенгук відповів їм: «Я буду вірно служити вам до кінця своїх днів». Він дотримав слова і до самої смерті постачав в Лондон оригінальну суміш балаканини та наукових відкриттів. Левенгук продовжував знаходити маленьких істот буквально всюди – у воді міських каналів, у кишківнику жаб, у людських випорожненнях. Досліджуючи власне тіло, він першим спостерігав еритроцити та сперматозоїди, а в нальоті на зубах виявив цілий звіринець маленьких істот. Левенгук мав вражаюче здоров'я. Єдине, що його непокоїло, це деяка розбитність зранку після бурхливих бенкетів, від якої він лікувався гарячою кавою.
вісімдесят років, вперше втративши зуб, Левенгук і його вирішив розглянути під мікроскопом. Навіть лежачи на смертному одрі, дев'яностолітній Ентоні ван Левенгук скрупульозно фіксував згасання життя в своєму тілі. Жоден зі своїх мікроскопів натураліст не погодився продати навіть за великі гроші. Йому лестило захоплення відвідувачів лабораторій, серед яких були і англійська королева, і руський цар Петро Перший. Вони приходили поцікавитися, який новий світ найменших істот мікробів відкрив геніальний самоучка Антоні ван Левенгук.